Привіт всім! Сьогодні я запишу відео і надіюся, воно стане першим із цілого циклу відео, яке я дуже давно хотів зробити. Стосуються вони книжки, яка називається «50 досліджень, які повинен знати кожен анестезіолог». Це ціла серія книг. Автори їх написали з метою покращення розуміння спеціалістами медичними певних клінічних досліджень, які були зроблені і які є базовими в їхній галузі. Спочатку це було 50 досліджень, які має знати кожен лікар, а потім спеціалісти більш вузькі захотіли, щоб і в їхніх галузях теж було таке зроблено. Чому? Тому що за останні там декілька десятиліть, можливо півстоліття, відбувся перехід від так званої медичної допомоги, яка базувалася на визнанні, на авторитетах одної якоїсь конкретної людини, на хороших результатах її роботи і на її досвіді або групи людей. І перейшли до медичної допомоги, яка заснована на доказах, отриманих шляхом клінічних досліджень, рандомізованих і статистики. І зараз вважається, що така от evidence-based medicine і є нашим путівником в нашій роботі. Але треба все одно розуміти, що для кожного рішення не може бути зроблено окремого рандомізованого контрольованого дослідження. Тому треба на них опиратися, але, звичайно, і керуватися своїм клінічним мисленням. Це навіть більш важливо, напевно. Тим більше, як зараз починають казати, що медицина має бути все-таки більше персоналізованою з індивідуальним підходом до кожного пацієнта, оскільки всі вони є особливими. Книжка не нова, 2019 року вона вийшла. Дослідження, які в неї включені, є ще старіші насправді, і зараз багато вже вийшло нових по цих питаннях, які я буду розповідати. Але так навіть цікавіше. Тобто, маючи ті знання, які сучасні, те, що ми зараз бачимо, ті зараз, які публікуються статті, порівнювати з тими, які стали опорними для тих подальших усіх досліджень, які вже є зроблені на даний момент. Починається книжка з першої роботи 2005 року. Стаття опублікована в British Journal of Anesthesia. Стаття називається «Порівняння відеоларингоскопії та прямої ларингоскопії».
Це було рандомізоване клінічне дослідження, і автори зразу дають на початку висновок отриманий. В більшості пацієнтів GlideScope. GlideScope – це такий відеоларингоскоп з спеціальною кривизною клинка. Кривизна клинка 60 градусів, ширина 18 мм, як заявляє виробник. Він стандартизований йде. І, значить, цей GlideScope, він забезпечував по результатах дослідження не гірший або навіть кращий огляд дихальних шляхів, ніж пряма ларингоскопія, але для інтубації трахеї цим клинком знадобилося на 16 секунд більше в середньому, ніж при прямій ларингоскопії. Автори з Канади, значить, питання дослідження, яке вони поставили, яке вивчали, це порівняти якість огляду гортані та час для інтубації при використанні відеоларингоскопа GlideScope або прямої ларингоскопії. Порівнювали вони якраз два показники виходить. Перший – це от якраз картинка ларингоскопічна по шкалі Кормака Ліхана. І другий – час, витрачений на інтубацію. Проводилося дослідження в Канаді, в 2003 році почали набір пацієнтів, в 2004 році закінчили, в 2005 вже опублікували статтю в такому серйозному нашому улюбленому журналі. 200 людей включили вони в це дослідження. Це пацієнти, які мали робити якісь планові операції, і вони потребували для цього інтубації трахеї. Не включали людей, які мали потребу в швидкій послідовній індукції в RSI. Не включали пацієнтів з підвищеним внутрішньочерепним тиском, з уже відомою з анамнезу патологією дихальних шляхів або з травмою шийного відділу хребта. Ці люди були виключені з дослідження. Значить, які етапи були? Перший – це індукція стандартизована. Що вона включала? Дуже схожа індукція на ту, яку ми зараз використовуємо щодня в нас в роботі в Україні. Всі пацієнти отримали мідазолам, доза, бачите на екрані, фентаніл, 1,5 мікрограма на кілограм. Ну, я не знаю, я 5 мікрограм на кілограм не можу згадати, щоб колись вводив пацієнтам. Якщо ви вводили або часто вводите, то напишіть. Цікаво просто поспілкуватися на цю тему. Я знаю, що це от така от високі дози, 5 мікрограм на кілограм, і навіть більші дози, це в Штатах популярно. В нас не знаю, хто так користується. Просто цікаво. Якщо є якийсь позитивний досвід, обов'язково напишіть.
Було би непогано подискутувати, поспілкуватися на цю тему. І пропофол використовували, доза стандартна 1-2 мг на кілограм. Міорелаксанти рокуроній в основному 0,6 мг на кілограм, а 8 пацієнтів з 200 отримали мівакурій в дозі 0,2 мг на кілограм. Пацієнти всі були розміщені в sniffing position, тобто позиція принюхування, голова на подушці. Приблизно через 3 хвилини після введення релаксантів, після вентиляції, що робили? За допомогою ларингоскопа Macintosh з клинком номер 3 була проведена первинна пряма ларингоскопія, яка оцінювалася за шкалою Кормака Ліхана. І от цю якраз первинну пряму ларингоскопію робив анестезіолог інший, не той, який потім інтубував. В цьому суть засліплення дослідження. Тобто первинна ларингоскопія зовсім інший анестезіолог, який потім не інтубував ні одного з тих пацієнтів 200. Наступним етапом пацієнтів інтубували уже за допомогою або глайдскопа, або прямої ларингоскопії. Рандомізація була в них комп'ютерна. До речі, автори заявляють про відсутність будь-якого конфлікту інтересів з фірмою-виробником глайдскопа. Ніякої фінансової підтримки вони не отримували. Просто в них от такий був у відділенні, де вони працювали, і вони вирішили порівняти. Тому що до них таких от рандомізованих серйозних досліджень з таким хорошим дизайном ніхто не проводив саме на цих кінцевих точках. Нагадую, як виглядає шкала Кормака Ліхана, якщо хтось забув. Це не Малампаті, це Малампаті ми дивимося без клинка, нагадую, а Кормака Ліхана дивимося вже з ларингоскопом. Малампаті, до речі, вони теж оцінювали, але просто там для знаходження якихось кореляцій. Друга кінцева точка, нагадую, загальний час до інтубації. Тобто первинна – це оцінка за шкалою Кормака Ліхана, друга – це вторинна, точніше, це загальний час до інтубації. Як він визначався? Від моменту, коли ларингоскоп заводили в рот пацієнта, і до моменту, коли бачили капнографічну криву на екрані монітора. Тобто, коли з'являлося EtCO2. Якщо потрібно було більше однієї спроби для інтубації, то пацієнту робили штучну вентиляцію з допомогою мішка і маски між спробами інтубації, і цей час вентиляції не враховувався в загальний час інтубації. Тобто враховувався тільки момент перебування, по суті, ларингоскопа в роті пацієнта. Так вони робили. Усіх 200 пацієнтів інтубували 5 різних анестезіологів, кожен з яких працював не менше 10 років в своїй галузі.
І мав досвід всіх їх перед цим дослідженням навчили нормально інтубувати глайдскопом. Кожен із них не менше 20 інтубацій провів з глайдскопом. Тобто мали досвід використання цього пристрою. Це насправді дуже важливо, тому що більшість з вас, я думаю, знає, якщо ви перший раз берете в руки відеоларингоскоп, то він не допомагає, а може навіть бути трошки шкідливим, якщо ви не знаєте, як з ним працювати. Так от цих людей, ці 5 анестезіологів-інтубаторів, перед початком дослідження усіх навчили. Ну і засліплення в чому полягало? Всі анестезіологи оці, які інтубували, вони не знали, якою була первинна оцінка за шкалою Кормака-Ліхана у їхніх пацієнтів. Тобто оця початкова пряма ларингоскопія була невідома для інтубаторів. Це насправді дуже важливо. Які ж результати вони отримали? Усі вихідні характеристики пацієнтів були дуже схожими в обох групах. В групі прямої ларингоскопії оцінка за Кормаком Ліханом не мінялася майже ніяк. Між початковою, відповідно, пам'ятаєте, та тою, що робив окремий анестезіолог, і тою, яка вже була при інтубації. Збігалася оцінка. Яке вони взаємозалежність помітили? Оце от кореляцію, про яку я казав. Збільшення класу Малампаті і зменшення тиреоментальної відстані, теж міряли, до речі, тиреоментальну відстань, корелювали з початковими оцінками за Кормаком Ліхана. А от індекс маси тіла не корелював. Тобто збільшувався індекс маси тіла, а оцінка за Кормаком Ліханом могла бути 1, наприклад. Також не було виявлено в них зв'язку між класом Малампаті, між тиреоментальною відстанню або індексом маси тіла та тривалістю інтубації. Час до інтубації не був пов'язаний з такими показниками, що доволі цікаво насправді. Час до інтубації збільшувався зі зростанням оцінки за Кормаком Ліханом у групі прямої ларингоскопії. Але в групі глайдскопа такого не було. Тобто в групі глайдскопа чи Кормак Ліхан 1, чи Кормак Ліхан 2, чи Кормак Ліхан 3. Кормак Ліхана 4, до речі, не було в їхньому дослідженні, про це повідомлення немає. Тобто у них були з одинички до третього. Але в групі глайдскопа всі час до інтубації був в усіх трьох оцих ступенях 1, 2, 3 за Кормаком Ліханом однаковий. Знахідка, що середній час до інтубації в групі глайдскопа був на 16 секунд довший, тобто 30 секунд у групі прямої ларингоскопії і 46 секунд у групі глайдскопа, а це збільшення немало, це на 50% збільшення.
І це були переважно пацієнти з Кормаком-Ліханом 1 і 2. Тепер первинна кінцева точка. Тобто по вторинній глайдскоп програв, і програв доволі суттєво. По первинній кінцевій точці 28 із 41 пацієнтів, тих, які мали в групі глайдскопа оцінку 2 або 3 за Макліханом, оцінка покращилася. Тобто стала одиничкою. 14 із 15, тобто майже всі пацієнти, які при первинній ларингоскопії мали Кормак-Ліхан 3 і потрапили в групу глайдскопа, їхня оцінка покращилася. Тобто до 2 або навіть до одинички. І це насправді дуже важливо, тому що от сюди подивіться, Кормак-Ліхан 3, ви майже не бачите взагалі голосову щілину, а 2 і 1 – супервізуалізація. Тобто, якщо була складна візуалізація Кормак-Ліхан 3, то глайдскоп її значно покращував у майже всіх пацієнтів, 14 з 15. Так? По первинній кінцевій точці відеоларингоскоп значно перевершив пряму ларингоскопію. По вторинній, повторюся ще раз, програв. Цікавий такий момент, що 9 пацієнтів потребували більше однієї спроби інтубації. 3 були в групі прямої ларингоскопії, 6 у групі глайдскопа. І в усіх 6 випадках у групі глайдскопа, які вимагали кількох спроб інтубації, на моніторі було все чудово видно, але, і я думаю, ви це теж знаєте, в чому була проблема? Правильно, заведення ендотрахеальної трубки. Можливо, отих 20 інтубацій, які вони навчилися перед початком дослідження, оці лікарі-анестезіологи, можливо, їх було недостатньо для того, щоб правильно заводити трубку при відеоларингоскопії. Оскільки заведення трубки при відеоларингоскопії потребує, все-таки навички. Це трошки відрізняється від прямої ларингоскопії. Тому треба робити це частіше, треба користуватися відеоларингоскопом на простих пацієнтах, тоді він зможе вам допомогти на складних пацієнтах або в якійсь екстреній ситуації. І на сам кінець в цій книжці автори пропонують клінічний випадок. 59 років чоловіку, планова лапароскопічна герніопластика під наркозом, заплановану інтубацію трахеї. У пацієнта в анамнезі вже було одне хірургічне втручання. Огляд анестезіологічної карти вказує на те, що пацієнту проводилася маскова вентиляція без проблем.
Але для інтубації двом різним анестезіологам знадобилося дві спроби з використанням клинка Макінтош номер 3. І в обох випадках візуалізація була Кормак-Ліхан третього ступеня. З моменту попереднього хірургічного втручання пацієнт набрав плюс 40 кг. Тут вже треба задуматися. І питання, знаючи цю інформацію, як слід забезпечити прохідність дихальних шляхів пацієнта під час інтубації? Варіант відповіді. Дуже мені сподобався, тому я його додав. Значить, враховуючи наявність в анамнезі складної інтубації, на тлі додаткового збільшення ваги, відеоларингоскопія, ймовірно, дасть покращення візуалізації голосової щілини. Можна використовувати буж, якщо буде Кормак-Ліхан знову ж таки 3. І за потреби завжди мають бути в такій ситуації, це прогнозовані тяжкі дихальні шляхи. В цій ситуації завжди мають бути доступні під рукою ларингеальна маска, ще один лікар-анестезіолог, бажано досвідчений, більш досвідчений, ніж той, хто виконує первинну інтубацію. І фіброоптичний бронхоскоп та людина, яка вміє нею користуватися. От такий кейс пропонують нам автори книги. І що, можемо переходити до висновків. Отже, висновки які? По первинній кінцевій точці перемога глайдскопа, по часу інтубації поразка глайдскопа. І тут автори роблять висновки, що, можливо, відеоларингоскопія не є методом вибору пацієнтів із Кормаком Ліханом 1 та 2. Тут такий цікавий момент. А як би знати, що буде у пацієнта Кормак Ліхан 1 і 2, та й взяти його та й інтубувати звичайним Макінтошем. А знати ми цього не можемо. І тому зараз уже от 20 років пройшло, і зараз уже є рекомендація, що перша спроба завжди має бути відеоларингоскоп, якщо він є в вашому арсеналі і якщо ви вмієте ним користуватися. А починалося все от саме з таких от досліджень, які були першими, які були опорними, дійшли до того, що зараз уже в багатьох країнах навіть люди взагалі не вчаться прямої ларингоскопії і не володіють нею. Тобто молоді лікарі-інтерни, резиденти, які закінчують інтернатуру, взагалі навіть не бачили, як виглядає оцей Макінтош. Або бачили тільки десь в картинках там в підручнику. А на практиці користуються тільки відеоларингоскопами. Вже значно більше інших модифікацій, не тільки глайдскопи зараз. Їх є дуже багато. Є з них якісь кращі, є якісь гірші. Але якщо будь-які у вас є вони в лікарні, я думаю, ви отримаєте задоволення від користування. І висновок, який вони роблять, що відеоларингоскопія є важливим методом менеджменту дихальних шляхів, особливо якщо прогнозовані складні випадки.
Я думаю, що далі в цьому підручнику буде ще багато цікавої інформації, якраз про прогнозовані складні дихальні шляхи, про менеджмент тяжких дихальних шляхів. До речі, там в цьому місяці вийшов DAS 2025 гайдлайн Асоціації по тяжких дихальних шляхах. Можливо, колись руки дійдуть, я і зроблю на каналі окремо розбір цих рекомендацій, якщо буде на те час і бажання. На цьому ми перше відео завершуємо. Від вас вподобайка, лайк, коментар. Залюбки поспілкуюся, якщо є якась аргументована особливо дискусія, зауваження, поради, можливо, тому що я <laughs> стаю тільки на цю доріжку стрімерську. Ось, буду радий все це почитати, побачити і, можливо, зробити якісь покращення. Всім дякую, до нових зустрічей.